А хто запитував по цьому сценіку, давайте детально пройдусь, тому що багато з людей не, не бачили і не чули про нього нічого. Е, детально, це один і шість бензин ем пі ай. Перший момент. Далі, він має дві тисячі дев'ятий рік, він має триста сімдесят тисяч пробігу. Далі, давайте далі, слухайте далі. триста сімдесят тисяч, хоча я відверто вам хочу сказати, не знаю, чи це реальний пробіг, чи він, можливо, менший. І таке теж буває, тому що так склалося, що до дві тисячі двадцять третього року ця машина мала сто сімдесят, а потім різко, ну вже як ми її купували, в неї було триста сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Ми її привезли, заміряли компресію, подивилися технічно, машинка <laughs> просто чудова. Замінили комплект ремня рука ГРМ, оливу, всі фільтри, всі рідини, тобто все сервісовано зроблено. І зараз покажу вам стан і скажіть, будь ласка, чи можна по таких признаках, як дуже часто там багато хто з таких суперекспертів розповідає, сидіння потерте і, значить тут пробіг більший. Отут той варіант не канає, тому що є машини, і ми дуже часто привозимо машини з меншим пробігом і шиємо сидіння, а тут дивіться, карти, які зазвичай на пробігах двісті тисяч в Сценіка мають провисання і мають моменти. Немає. Ідеальна карта, причому автомобіль, щоб ви розуміли, не хімчищений. Да, є такі якісь мікрозабруднення незначні, але не, не робив ніхто хімки. Не робили. Подивіться. Подивіться. Карта. Вона ідеальна просто, вона ідеальна, тактильно, по відчуттях не просажена, не провалена. Вся електрика, всі склопідйомники, все працює. Клімат-контроль працює, є курсова стабілізація. Далі, дивіться на стан керма. Ну, не знаю, можна тут давати такий пробіг? Думаю, ні. Можна спокійно сказати, що тут сімдесят і все. Ну, єдине, що трішки видає пробіг, це ручка, але знову ж таки, вона може бути і на пробізі сто п'ятдесят, сто сімдесят аналогічною, тому що це звичайна пластикова ручка, яка... І, а, до речі, кожух оригінальний. От, знову ж таки. Так, на ньому є отака мікротріщинка, але, блін, ну кожух оригінальний. Це означає, що автомобіль їздив де? Автобан. сто відсотків автобан. Подивіться, ще одне сидіння. триста сімдесят пробігу. Вся тканина оригінальна. Подивіться. Вся тканина оригінальна. Тут потертості є, але вони взагалі ну просто незначні. Подивіться на ремінь.
Ну, триста сімдесят, сука, тисяч пробігу. Мав би ремінь бути витертий? Ні, нормальний ремінь, як в звичайної машини на звичайному пробізі. Педалі. Ніхто не міняв. Нормальні педалі. Ну так, на педалі гальм є трішечки потертість. Ну, через те, що автобан десь пригальмовували і все таке решта. Підлога не протерта. Далі. Поїхали далі. Задній ряд як новий. Подивіться, карти бомба, це бомба, сидіння просто, ну, як нові. Тут, ну, їх не чистили, нічого не робили, і вони абсолютно їх гарно вичистити будуть нові. Не хрін придерешся. Ці штучки нові. Видно, що ніхто ніколи цим не користувався, ні одної подряпини. Прикольно? От як так може бути? Фаркоп є, стопик замовлений, приїхав з білими оцими штучками, потрібно з червоними, перезамовили, мають привезти такі, як потрібно. Багажник. Ну, в багажнику десь колись декілька разів щось возили, але, блін, він не задрочений. Нормальні пластмаси, є поличка. Що тут у нас знизу? Ну, є тут ще якась запаска навіть лежить. Все на місці. Багажник нормальний. Болти не кручені. До речі, в неї всього-навсього один підкрас на той пробіг. Один підкрас. Може бути такий пробіг, чи це, можливо, справді... Ну, я не знаю, просто він не відслідковується нормально, розумієте? Тобто нема ні бірок, нічого. Можливо, був глюк щитка і замінили щиток з пробігом триста сімдесят. Можливо, таке може бути. Я не можу сказати точно, але, ну, чи факт, чи не факт, не знаю. Пробивайте он по дилеру, хто хоче. Перевіряйте. Бо якось дуже різко, за два з половиною роки, за тридцять місяців влупити такий кілометраж бензиновим сценіком, можливо, не спорю. Але машина не показує абсолютно на той пробіг. Ціна її, друзі, шість тисяч триста доларів. Вона повністю сервісована. Хто хоче готове рішення на п'ять-шість років. ГРМ замінено, всі рідини, всі абсолютно рідини замінено. Олива, фільтри, масло в коробку долито. Ну, тобто ви берете автомобіль, в який не треба, не потрібно зараз вкладувати ні копійки, ну хіба два передніх колеса, якщо ви захочете, можна підкинути. І то, я думаю, підкинути їх вже вам потрібно буде на зиму, тому що позаду хороша зима, і сюди наперед два хороших колеса зимових вкинути перед зимою. І все. І катаєте щеплення, good, клімат-контроль, good, все добре. Ну, от така цікава машина. А, і, а, знаєте, я пробіг же ж не кручу, ну і ви в групу я її закинув, ви бачили з тим пробігом. І от люди приходять, хочу, хочу, но пробіг, хочу, хочу, но великий пробіг, хочу, капець, хочу, но величезний пробіг. Не знаю, друзі, я знаю, що я її продам із таким пробігом, тому що буде дядько, який буде розуміти, що головне компресія, головне стан двигуна, головне те, як він мурликає зараз, головне те, що ми його повністю сервісували, замінили в ньому всі прокладки, включаючи прокладку теплообмінника і все, що тільки можна. І цей дядько буде знати, що він взяв цю машину, і він п'ять років хоч таксує, хоч що хоч робить.
Ну. Мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур. Ідеальна робота, послухайте. А кришечку можна докупити, це хвороба, вона губиться часто у них. А тут, до речі, ми замінили, воно нове стоїть. Просто, ну, ще бачок ідеально не вимили, потрібно буде ще раз, один раз ідеально помити бачок. А так? Ну, скажеш, що тут великий пробіг? Двигун не митий. Все good. Ну, от така машина, друзі, отака цікава машина з таким цікавим пробігом. І, ну, от не можу сказати, що я от тактильно по відчуттях від автомобіля я не відчуваю, не можу сказати, що тут от такий пробіг великий. Так само, як в мене було з Фордом. От збережена настільки добра машина, що ти, ну, не, не підозрюєш її в тому, що вона більша. Якби мені її привезли і сказали, пан Степан, тут сто сімдесят, я би, напевно, міг би навіть і сказати, що, ну, блін, є якісь, можливо, там мінімальні ознаки, що тут може більше, але вони тут настільки мінімальні, що і в сто сімдесят повірити повністю реально, зважаючи на стан сидіння, стан керма, стан заднього ряду автомобіля, просто стан ел ка пе, зважаючи на те, що в цьому автомобілі оригінальне лобове вітрове скло. Уявіть собі, це в місяць хтось, якщо двісті тисяч за тридцять місяців, в місяць хтось наїжджав, ну ви розумієте, да, який кілометраж? Ну це немало. Це немало. Це дуже немало, потрібно наїжджати. сім тисяч, хоча, в принципі, блін, це ж, напевно, реально. сім тисяч наїжджати в місяць повністю реально. Це в день. Ну да, друзі, повністю реально. Може бути. Може бути, хтось придбав і так наїздив. Але це траса. Це автобан, чистий автобан пробіг. Чи є косяки, друзі? Стоп буде замінено, цього косяка не, не, на нього не зважаємо. Значить, є подряпина на задній кришці, закапана. Видно? Не знаю, чи видно. Є подряпина на бампері. Далі йдемо по периметру. Отут невеличка подряпина. Це під полірування. Ми його не полірували, полірувати не будемо. Не бачу з цього якогось сенсу. І десь косяк ще тут на ба-, а, отут ще є косяк на оцій штучці. На оцьому кличку. І все. Ну, його робити жодного сенсу об'єктивно немає. <laughs> Така тачка за шість триста. Ціна не низ і не верх ринку, якась така типу міні-середина. Але, друзі, тут сервісу проведено на п'ятсот зелених долярів. Тому, в принципі, якби ви навіть його взяли за п'ять і вісім, що повністю реально навіть для такого пробігу, то би все одно п'ятсот доларів вклали в обслуговування. Тут ми витратили наш час і зробили вам готове під ключ. Кому багато пробігу і хто буде зараз писати, та то якийсь піздець, та то такий пробіг, та в мене там, не знаю, піна з рота. Мені все одно, я знаю, що є та людина по ту сторону екрану, яка приїде, перевірить компресію, подивиться ще щось, зрозуміє, що це жива тачка, яка недалеко завжди буває в такому стані і з набагато меншим кілометражем.
Ну що ж, приїжджайте, Млинівська три А, місто Рівне. Купуйте у нас, обмінюйте в нас, лізінгуйтесь, кредитуйтесь в нас. Тут чесно все. З Фордом ви бачили історію. Я думаю, вона вам була цікава і повчальна. Я, можливо, когось навіть застеріг від проблем. Але я хочу сказати, що цей Форд, він класний. Насправді, по периметру тут немає зауважень. Він не має корозії, по днищу ніде. В нього класна нова гальмівна система. В нього гарна ходова частина, в нього добрий двигун і добра коробка. З ним проблем немає. І саме цікаве, що зараз я його віддам за сім шістсот. п'ятнадцятого року дволітровий дизель за такі гроші, навіть якщо допустимо, що тут пробіг двісті шістдесят чи двісті сімдесят тисяч, а більше він бути не може, я вже вияснив, плюс-мінус, то це все одно просто бомбова ціна навіть на перепродажу. Ну, тут єдине, що потрібно зробити, це, можливо, змінити. Е, та нічого. Ну, зараз технічно змінювати нічого не потрібно. Е, я маю на увазі змінити номерні знаки на ваші і, і кататись ним. Хочете для дружини великий місткий автомобіль, він теж вам, думаю, нормально підійде. По фарбованих елементах, по цій стороні, друзі, є трішки на арці шпаклівки. Е, по дверях, по периметру на оцій висоті була подряпина. Я так розумію, і вони, оці двері, двоє дверей б'ються триста-чотириста мікрон, е, по цій полосі саме. Них, низ верх б'ється вже просто косметика. По арці десь отут б'ється трішки шпаклівки. І по передньому крилі десь так, знову ж таки, на висоті подряпини, отут трішки є шпаклівки. Прямо мінімальне, зовсім косметичне, не сказати би, що це великі показники, не, не тисячами мікрон, а саме такі лояльні нормальні показники на крилі, на, на арці трішечки більші показники. В загальному тачка реально, приїдьте, спробуйте. Вона піднята, ліфтована, сервісована, ну і ціна шара. п'ятнадцятий рік, дволітровий дизель на мокрому павершифті за сім шістсот доларів. Сервіс тут дійсно зроблений, бо я її перевіряв на С Т О. Цікаво, набирайте. Якщо цікавий Сценік, набирайте. Якщо цікавий Меган з пробігом сто п'ятдесят чотири, тут сто п'ятдесят чотири реальних. Чому? Тому що в даний момент в ньому є проблема, яку ми зараз маємо вирішити. Проблема не критичного характеру, критичного характеру не носить. Ми її закриємо, цю проблему, і машинка буде конфеточка, не фарбована, без ключ, дизель. Так, десятий рік, не новий, але це гарна комплектація і гарна машина. Кліо взагалі, у нас тут Кліо, по-моєму, в одному сто сімдесят, в одному взагалі сто двадцять тисяч пробігу, ті, що поприїжджали. Кенго зараз на С Т О міняється бензонасос. І все. Кенго буде готове. Коротше, тут дуже багато цікавих варіантів. Ця чекає е, на дефектування. Тут має ще з-, робитися е, турбіна. Ну, вона чуть-чуть свистить, я не хочу так віддавати. Краще я зроблю більшу ціну на нього, але зроблю турбокомпресор, і ви будете просто задоволені нашим сервісом і нашою роботою. Ця тачка, друзі, що нікому не потрібно, торгуйтесь, приїжджайте, торгуйтесь по ній. Довгий, лонговий, дев'ятимісний автомобіль на дволітровому дизелі з пробігом двісті дев'ятнадцять.
Ви можете його перевірити, які проблеми. Приїжджайте, перевіряйте, підключайтесь, сажа на місці, тут все прочитається. А, далі, Колеос у нас, він шурує у нас на заміну лобового у п'ятницю. Заміна лобового на сколіозі. Е, у вівторок заміна лобового на оцій малишці. Взагалі, я не розумію, чого ви ще її не порвали. один і два сервісований дванадцятого року Кліо атмосферний. Так, тут двісті двадцять три тисячі пробігу. А що вам, всім треба робити сто сімдесят, так? Ну, робити, як всі перекупи, сто сімдесят, двісті двадцять три це вам багато. Це та машина, яку я привозив особисто для людей. Навіть лобове залишилось, бачите, оригінальне. Вони на ньому від'їздили, ну зараз вже лобове буде змінено. Тут зараз оригінал буде змінено, бо є тріщина. А, яку ми привозили, вони поїздили, змінили в нас на Мегана. Тобто це не автовикуп, це ціна машини буде з заміненим лобовим п'ять триста, і вже лобове входить в цю вартість. В п'ять триста буде замінене лобове. І вона вся сервісована. І, по-моєму, да, і тут є два комплекти резини. Приїжджайте, забирайте. Тут багато гарних машин, вони всі чесні. Саме головне, що вас тут ніхто не намагається жахнути. Ми показуємо, як є. Шпакльовано, фарбовано, нам ниже пояса. Ми показуємо правду, а ви вирішуєте, чи довіряти таким людям, як ми, чи їздити по всій Україні, де вам брешуть, що не фарбовано, потім приїжджаєте, все одно два-три елемента фарбовані. Всім добра!